Перші старти у новому сезоні. Команди з нетерпінням очікують виходу на поле.
Ми готувалися 2 тижні на цьому покритті. Ну, ми використовували всі стандарти, які будемо робити проти усіх команд на турнірі. Ну, сподіваємось здобути перше місце, так як всі з великого поля ми тренувалися тут. Нам потрібна ігрова практика для змагань на вищому рівні.
Нам дуже це перемогу треба виграти дуже сильно. Якщо не виграємо, то типу три у нас буде. Коротше, треба нам виграти сьогодні.
Не менше було сподівань на перемогу і у гравців молодшої команди Поділля. У своїй зустрічі їм довелось виборювати першість у старших гравців.
Ми будемо раді, що ми переможемо навіть, можливо, сильнішого суперника за нас, бо ми одного року, а є старші за нас. Якщо ми переможемо старших, то для нас буде це круто.
Та капітан старшої команди Поділля Роман Мельник зізнається, що різниця у віці не додає їм переваги у грі.
Так, да, буде рівна боротьба. Сильні суперники, вони всі достойні виграти.
Беззаперечним фаворитом змагань була команда Славутської ДЮСШ, яка минулого року приймала участь у фінальній частині всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч».
Мета цих змагань з мініфутболу серед юнаків – це в першу чергу залучення дітей до здорового способу життя, до проводення активного дозвілля, тому що зараз, як відомо, літні канікули, діти, як то кажуть, не зовсім займаються фізичною культурою і спортом. Друга мета: в цьому році нашому товариству ми відзначаємо 90 років.
Через брак коштів участь у цьогорічному турнірі взяло лише п'ять команд, в основному місцевих. Єдиними гостями стали футболісти із Славути. І з цієї ж причини зменшили і час проведення змагань, тому за один день кожна команда провела по чотири зустрічі. Але навіть такі невеличкі спортивні заходи, запевняє начальник фізкультурно-спортивного відділу Хмельницької обласної організації «Динамо» Юрій Дучак, позитивно впливають на підростаюче покоління.
До участі залучаються спортсмени віком 2000-2001 років народження. Ну, це якраз ті підлітки, які, як то кажуть, знову ж таки, так як ми працюємо з правоохоронним органом, це якраз, ну, так, як то кажуть, статистика каже, що це той вік, коли якраз от діти шукають собі, як то кажуть, пригод. <laughs> Тому що, щоб вони краще себе реалізовували на футбольному майданчику, ми проводимо цей турнір.
В результаті бронзовими призерами змагань стала команда дитячо-юнацького футбольного клубу «Поділля». Срібло змагань здобула команда дитячо-юнацької спортивної школи «Спортлідер Плюс». А переможцями змагань стала Славутська дитячо-юнацька спортивна школа.